Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні в нас огляд на персонажа оригінальних коміксів Кевіна Істмана і Пітера Лерда Міраж, Черепашки-Ніндзя Міраж, і це Саванті Ромеро, демон, який подорожував в часі і дошкуляв черепашкам ніндзя та їхній подрузі Рене. Традиційна для цієї серії упаковка, велике прозоре вікно, за яким бачимо саму фігурку, класний арт від Кевіна Істмена, підпис Саванті Ромеро. Тут у нас 11 номер Саванті Ромеро бачимо, тут у нас Саванті Ромеро стоїть на своїх таких козлоподібних ногах. І тут у нас класні фоточки Саванті Ромеро, а також інші персонажі цієї серії. Знизу можемо переконати, що ілюстратором був Кевін Істмен власною персоною, а також всі інші люди, які доклалися до створення цієї красивої фігурки. Ось таким чином видобуваємо з коробочки нашого демона. Ось він на своїй пластиковій підставці, а такий фон в нас просто будиночок Нью-Йорка, як і всіх решта фігурок цієї серії. Друзі, Нека натякає нам, що він не стійкий, тому ось таку величезну підставку до нього пропонує. Довго я його встановлював, але встановив, трошечки довелося відігнути його оці волохаті ноги, і він вже стоїть. А ось подивіться ближче, як він виглядає. В нього дуже смішне обличчя, враховуючи масивну нижню щелепу з такими зубами, які стирчать, вона виглядає завелика, або за великим виглядає язик, який там з рота в нього проглядається. Тому це додає кумедності його виразу, а взагалі-то він мав би виглядати страшно, як демон, тому що він і є демон, мандрівник у часі. Він був засуджений за свої порушення, але потім вдалося йому скіпетр часу в Рене викрасти, і були там пригоди в нього з черепашками. Красиві рога, дуже довгі, вони м'які гумові, аж за спину йому заходять. Голі руки, трошки волохаті, шипи стирчать з плечей. Така якась інтересна сутана червоно-жовтого кольору і ноги такі, як фавна з грецької міфології, з ратицями на кінці, тваринні ноги якісь. Можна було сказати, що це ноги козла, але вони коричневі, можуть бути ноги кабана чи оленя з такими чорними вкрапленнями, дуже гарно помальовані, акуратно зроблені такі подвійні ратички. По замовчуванню руки в нас стиснуті в кулаки, є ще запасні змінні китиці, зараз я вам їх покажу. Роздивимося ближче обличчя, ніс в нього також смішний, такий вдавлений, а очі зроблені ніби навпаки, в нього зінички білі, а білки, то що називається червоного кольору, Ну, демон і демон, може бути в нього і такий колір. В нього, до речі, відкривається щелепа, і подивіться, він може ще й кричати ось так з відкритою щелепою, а ось так він може її закрити. Ну, прикольно, такий варіант артикуляції щелеп нека часто використовує в своїх фігурках, і Саванті Ромеро не виключення. Також давайте одразу ж вже по артикуляції пройдемо. Обертає він класно голову, опускає голову донизу мінімально і доверху. Ну, хоча є цей рух. Присутній він насправді, буває і гірше фігурок. Є оберт в плечі, є згин в плечі. Мав би бути swivel традиційний на рівні біцепса тут, нібито він зроблений, але таке враження, що приклеєний, тому що ну, зовсім не виходить в мене тут розкрутити руку. Подвійний ліктьовий, подвійний, дуже далеко він може закинути руку. Променево-зап'ясний стандартно, є оберт і є згин. Також є оберт на рівні діафрагми. В поясі немає, але на рівні діафрагми тут зверху зроблений цей оберт. Дуже класно ноги в нього на рівні тазу, в кульшових суглобах. Ось такий може бути в нього поперечний шпагат. І також дуже класний може бути поздовжній, нікуди не впираються ноги. Подивіться, як класно він їх розводить в різні сторони. Також є згин в коліні. В коліні, напевно, що подвійний суглоб. Може і одинарний. Ні, все ж таки одинарний, тому що там, бачите, прикріплена прям в стегно ця частина суглоба, і тому одинарний. І ця ратиця сама, вона гнеться ось так і крутиться навколо. Нормальна артикуляція, особливо класно розводяться його ноги, але по стійкості в нас проблеми. Х'юстон, в нас проблеми зі стійкістю, тому нам і дають оту підставку, і давайте нею скористаємося, поки ми будемо роздивлятися аксесуари. Хай він стоїть на своїй підставці, наскільки вона дієва. Ну, в принципі, тримає, і ось він стоїть отак на полицю, можна його ставити на підставці. Багатьом фігуркам, до речі, треба підставки, можна десь придбати, продаються окремо. Ось такий скіпетр часу в руках Саванті Ромеро, він відрізняється від скіпетру часу Ренет, тому що він більш монструозний. Дивіться, яка там балабашка на кінці, такий кругляк. А тут прям така монструозна рука, п'ятипала, тримає якусь рогату штуковину, причому тут роги і маленькі, і великі. І ззаду, от як він помальований, класно виглядає цей аксесуар, подобається мені. А ось ці штуки, це в нас елементи магії. Це буде навколо скіпетра байда. Ось так він має, напевно, ось так. Ось, дивіться, ось магія навколо скіпетра виникає, кльово. Прямо отут кріпиться вона. І такі бульбашки, і такий елемент красивий. А ось ця штука, це надягається йому на кулак. Давайте спробуємо це зробити. І ось, дивіться.
Magic! Ось так він може бити когось з черепах, прям таким магічним ударом. І я вже знаю, як він буде стояти на полиці. В одній руці буде скіпетр, а в другій оцей магічний удар. Але щоб так зробити, треба ще поміняти руку. От є рука для скіпетра одна, рука для скіпетра друга і дві відкриті долоні. Ось такий варіант китиць нам пропонує нека. Ну що ж, поміняв руку і вставив скіпетр, і подивіться, який він класний, класний Саванті Ромеро. Ось так він прям стане на полицю, і всі аксесуари разом з ним, не треба їх ніде окремо зберігати. Крім оцих, звісно, аж ручок, звісно ж, вони всі лежать в коробочках в мене. Оп! Ось вам Леонардо і Рене Тіллі. Ми бачимо, що Саванті Ромеро вищий за них, ще й плюс в нього його підставка рідна. А у Рене Тіллі зовсім інший скіпетр. Подивіться на цей скіпетр. Зараз я вам його нафокусую. Ось і сфокусований він. Подивіться, така сама лапа, там годинник. Це в нього такий видозмінений годинник в Саванті Ромеро. Тут пісочний годинник в Рене в руці. І Саванті, виходить, своєю магією демонською змінив скіпетр, або скіпетр, враховуючи, що Саванті злий, змінився у зовнішньому вигляді в нього в руці. А в коментарях напишіть, як вам цей демон, чи сподобався він вам. Також поставте демонську вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Кавабанга, чуваки. Бувайте!